Друзі, всім привіт! Сьогодні стартапи та інновації – це повноцінний тренд. А чи знали ви, що наші земляки створювали успішні комерційні проєкти ще задовго до появи цих термінів? Зазирнімо в минуле і дізнаємося, як чумаки, шляхтичі та промисловці будували свої бізнес-імперії. Їхні історії доводять, що український підприємницький дух був і залишається одним із найсильніших у світі. Тож сьогодні у нашій програмі супергерої вітчизняного бізнесу дев'ятнадцятого століття. Почнемо з чумаків, першопроходців української логістики, які заклали фундамент торгівлі на наших землях. Далі дійдемо до родини інноваторів, що перетворила свої маєтки на високопродуктивні підприємства, впроваджуючи новітні технології. І на сам кінець ознайомимося із творчістю видатного архітектора, який не лише будував, але й задавав нові тренди в архітектурі. Оскільки матеріалу доволі багато, то наша лекція складатиметься із двох частин. У першій частині ми познайомимося із українськими стартаперами – чумаками, а також розпочнемо знайомство із цукровим стартапом Симиренків. У другій частині ми детальніше розглянемо, як саме Симиренки змогли досягти такого успіху, та познайомимося із неймовірним архітектором Владиславом Городецьким, чиї новаторські проєкти та маркетингові стратегії випереджали свій час. Чумацтво, як важлива частина економіки України, зароджується ще в середині п'ятнадцятого століття, на кілька віків раніше, ніж ми звикли уявляти. Розвиток чумацтва – це поступовий процес, який досяг розквіту вже в дев'ятнадцятому столітті. Але чумаки не були єдиними підприємцями того часу. Україна лежить на дуже і дуже вигідних торгівельних шляхах. Тому тут, як і в Європі, здавна бізнесом займалися чимало купців та ремісників. Згодом їхня кількість лише зростає, а діяльність стає все більш різноманітною. Українські товари, насамперед збіжжя, мандрують у різні куточки світу, а звідти на наші землі привозять дорогі тканини, прикраси, спеції, цукор, вина і ще багато чого іншого. Тож давайте зафіксуємо собі в пам'яті, що чумаки – це один з яскравих прикладів розгалудженого українського підприємницького стану. А тепер пропоную повернутися до дев'ятнадцятого століття. У той час чумакування стало не лише популярним ремеслом, але й досить прибутковим заняттям. Сміливці прокладали торгові шляхи через степи, ризикуючи життям, щоб доставити сіль до віддалених сіл і міст. Це був небезпечний, але дуже вигідний бізнес. Уявіть, що ви зібралися в подорож. Не в Єгипет чи там якусь Туреччину на пляж, а в небезпечну бізнес-експедицію.
У вас є кілька возів, команда надійних партнерів, пара волів і величезна мрія стати успішним підприємцем. Це такий собі стартовий капітал чумака. Звучить не дуже круто, погоджуєтесь? Але давайте порахуємо. У тисяча сімсот вісімдесятих роках вартість воза солі в Криму разом із митом на Перекопській башті становила два карбованці сорок вісім копійок. А на початку дев'ятнадцятого століття уже зросла до п'яти карбованців і вісімдесят одної копійки. У Києві ж її продавали по, увага, п'ятнадцять-двадцять карбованців. Це, якщо порахувати, триста відсотків прибутку. Звісно, від цього потрібно відняти так звані накладні видатки, витрати на волів, реманент, харчування тощо, митні збори, ризики, пов'язані з далекою дорогою, на якій могли зустрітися і грабіжники. Але, однак, торгівля сіллю була надзвичайно вигідною. Навіть сьогодні найуспішніші стартапи не завжди досягають таких показників, як були тоді. На початку тисяча вісімсотих років сіль коштувала вчетверо більше, ніж яловичина. Наприкінці сімнадцятого століття вона була головним вантажем, який перевозили з країн Карибського басейну у Північну Америку. Її використовували для засолювання найдешевших сортів риби, якою годували рабів на цукрових плантаціях. В давні часи сіль була настільки дорогим і важливим, але дефіцитним продуктом, що, наприклад, в далекому тринадцятому столітті всього одна соляна копальня у Величці, що біля Кракова, приносила короні польській до тридцяти відсотків загальних надходжень до державної казни, а правителі намагалися зберегти за собою монополію на видобуток та варіння солі. Але питання, чому вона була такою цінною? Уявіть, що ми прямо зараз із вами переносимося на кілька століть назад. Холодильників немає, магазинів із готовими продуктами теж немає. Виникає питання, як зберегти м'ясо чи рибу, щоб вони не зіпсувалися через день або два? Відповідь дуже проста. Сіль. Це був найкращий консервант того часу, і саме завдяки їй продукти залишалися придатними до вживання місяцями, а іноді навіть роками. Раніше люди споживали в три, а то й чотири рази більше солі, аніж ми сьогодні. І не тому, що мали якісь інші смаки, а просто через необхідність. Це був своєрідний спосіб зробити їжу придатною для споживання. Сіль не лише рятувала продукти від псування, але й допомагала вижити в довгих походах, подорожах і навіть під час військових кампаній. Саме тому попит на сіль був просто величезний. Її потребували усі – від простих селян до багатих купців і військових гарнізонів. Вона цінувалася настільки, що деякі країни вводили на неї податок, а за контрабанду взагалі могли навіть стратити. Тож не дивно, що перевезення цієї стратегічної сировини стало одним із найприбутковіших бізнесів того часу. І саме чумаки зробили з нього справжню логістичну імперію. На старті чумацького бізнесу сіль та риба були справжніми хітами продажів.
Проте, як справжні підприємці, чумаки не зупинялися на досягнутому. Вони постійно і постійно розширювали свій асортимент, додаючи нові товари до свого каталогу. І, як виявилось, не дарма. У другій половині дев'ятнадцятого століття чумацькі валки перетворилися на справжні магазини на колесах. Один з останніх чумаків, Іван Коломієць, згадував, що вони перевозили все, що тільки можна було продати, починаючи, знаєте, від чавунних казанів до екзотичного інжиру, від якихось мішків з кукурузою до рулонів паперу і навіть модні юхтові чоботи та солодкий цукор. Усе це можна було знайти в чумаків. Це був справжній чумацький маркетплейс дев'ятнадцятого століття, можемо так це назвати. Вони не просто перевозили товари, а створювали цілу систему торгівлі, де кожен міг знайти для себе усе необхідне. І як показує історія, цей стартап виявився надзвичайно успішним. За даними Ігоря Слабєєва, у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році по сіль до Криму приїжджали жителі майже з п'ятисот поселень зі всієї України. На середину дев'ятнадцятого століття десятки тисяч чумаків із Наддніпрянщини, Слобожанщини та Поділля на своїх возах-мажах щороку перевозили приблизно шістдесят мільйонів пудів вантажів. Дивіться, це головні торгові маршрути. Чумаки створили цілу комерційну екосистему. По дорозі продавали товари в селах, закуповували нові, шукали кращі ціни. Це був, знаєте, своєрідний Амазон дев'ятнадцятого століття. Та успіх вимагав більше, аніж просто торгівлі. І для того, щоб отримати дохід, потрібно було подолати більш ніж тисячу кілометрів небезпечних степів, потім захиститися від розбійників, потім ще зберегти товар у спеку та дощ, домовитися про ціну на ринках, і це як мінімум. Але найголовніше – повернутися живими. Чумаки змогли вирішити і цю проблему. Ви запитаєте, як? Вони створили справжню чумацьку корпорацію. Їхні валки були не просто групами возів, а добре організованими бізнес-одиницями. Дослідники досить часто порівнювали їх із козацькими загонами, і в цьому, погодьтесь, є сенс. На чолі кожної валки стояв отаман, справжній такий собі сео чумацького бізнесу. Він відповідав за все. Від змащення коліс до захисту від розбійників. Отаман знав дороги, ціни, вмів домовлятися з купцями, керувати командою. Він був і логістом, і фінансистом, і навіть стратегом. А ще у них був такий як осавул, заступник отамана, який міг взяти на себе керівництво у разі якихось непередбачуваних обставин. І, звичайно, кашовар. Людина, що забезпечувала команду теплим, гарячим навіть харчуванням. Адже навіть у найуспішнішому стартапі без якісного харчування абсолютно нікуди.
І з часом, коли чумацький бізнес почав масштабуватися, з'явилися навіть інвестори. Це були й заможні купці, які відправляли у подорожі своїх родичів чи наймитів. Це, ви знаєте, змінило структуру валок, але не їхню ефективність. Адже головне правило бізнесу «разом ми сильніші» залишалося незмінним. Чумацька валка була не просто транспортним засобом, а справжньою бізнес-екосистемою. Вони спільно володіли майном, ділили прибутки і покривали збитки. Наприклад, якщо в когось крали волів, валка компенсувала витрати. Це була така собі своєрідна чумацька страховка. І ви знаєте, варто запам'ятати, що чумацтво – це не лише про бізнес, а й про унікальний спосіб життя, що впливав на формування національного характеру. А згадаймо, саме на початок дев'ятнадцятого століття припадає час кристалізації модерних європейських націй. І в Україні цей процес також активно розвивався. Побут, пісні, традиції та ремесла чумаків є неоціненним спадком, який допомагає нам зрозуміти минуле і, звичайно ж, надихає на нові звершення. Тож наступного разу, коли солитимете свою їжу, згадайте, колись це був товар, за який люди ризикували життям і на якому побудували цілу бізнес-імперію. Чумакування в Україні перестало бути актуальним вже в другій половині дев'ятнадцятого століття, коли поступово з'являється доволі розгалуджена мережа залізниць, а товари стає дешевше та безпечніше транспортувати потягами, а не волами. А втім, сьогодні також є бізнес, який пов'язаний із перевезенням товарів і в чомусь, до речі, хоч і дуже віддалено, знаєте, але нагадує чумацькі валки. Здогадалися, про що зараз йдеться? Звісно, я кажу про перевезення вантажним автотранспортом. Цікаво, що усталена в розмовній мові назва цього транспорту «фура» також відсилає нас до давнини. Бо первісно фура – це невеликий автопоїзд із зручною комфортною кабіною для водія та довжелезним критим причепом. А фіра або хура – це довгий віз для поклажі. Розповідь про чумаків – це історія про розвиток бізнесу, орієнтованого на логістику і торгівлю товарами широкого вжитку. Але ж підприємливість українців цим не вичерпується. Тож тепер звернімося до того, як відбувалося становлення виробничого підприємництва. Нашими наступними героями буде родина Симиренків. Історія українського підприємництва багата на яскраві постаті, але мало хто вплинув на розвиток економіки країни так, як родина Симиренків. Їхній шлях від простих селян до власників однієї з найбільших цукрових імперій Європи – це справжня сага про підприємництво, інновації та соціальну відповідальність. Федір Симиренко, засновник династії, народився в кріпацькій сім'ї. Однак завдяки працьовитості та підприємливості зміг викупити себе з кріпацтва та розпочати власну справу. Разом із партнером Яхненком він заснував цукровий завод, який швидко став одним з найбільших у всій Україні.
Що вирізняло Симиренків від інших цукрозаводчиків? Ну, насамперед, це впровадження новітніх технологій. Вони одним із перших в Україні почали використовувати парові машини, що на той час підвищило продуктивність і знизило собівартість. Це дало змогу виробляти більше цукру, швидше його постачати і відносно продавати дешевше, ніж у конкурентів. Ще одним їхнім проривом стало створення в Україні першого машинобудівного заводу, який спеціалізувався на виробництві обладнання, яке і було необхідно для цукроваріння. До речі, перший такий завод було збудовано тисяча вісімсот сорок шостого року в містечку Млієві, що на Черкащині. До того більшість промисловців змушені були купувати техніку за кордоном – у Німеччині, Франції або ж у Великій Британії. І це, як ви розумієте, не лише збільшувало витрати, але й робило підприємства залежними від імпорту. Симиренки першими в країні усвідомили, що без власного виробництва техніки галузь залишатиметься нерозвиненою, а отже, потребувала технологічної незалежності. На їхньому підприємстві виготовляли парові машини, дифузійні апарати, млини для переробки буряків, центрифуги для відділення цукру та навіть залізничні платформи для його перевезення. І навіть перші металеві пароплави, якими можна було переправляти товари по Дніпру. Це було не просто бізнес-рішення, а справжній стратегічний прорив. Українське цукрове виробництво отримало змогу розвиватися автономно, без будь-якого зовнішнього втручання. Власне обладнання дозволило значно знизити собівартість виробництва, прискорити обробку буряків і зробити цукор доступнішим для ширших верств населення. Для того, щоб зрозуміти масштаб їхнього впливу, варто лише поглянути на цифри. На початку дев'ятнадцятого століття в Україні діяло лише кілька десятків цукроварень, які ледь-ледь задовольняли внутрішній попит. Але завдяки технічним інноваціям, запровадженим Симиренками, вже до кінця століття країна перетворилася на одного з найбільших експортерів цукру в Європі. Це було не просто підприємництво, це була справжня індустріальна революція, принаймні в цукровій галузі. Такий індустріальний підхід на той час був справді новаторським, адже більшість землевласників, які володіли спадковими родовими маєтностями, не змогли адаптуватися до нових економічних умов, що постали у середині дев'ятнадцятого століття після скасування кріпацтва. Маючи шанс на модернізацію аграрного виробництва та запровадження власних бізнесів, мало хто з родової аристократії зумів цим шансом скористатися. Не вистачало вміння ефективно управляти господарствами, креативності та адаптивності. А нові умови, знаєте, вимагали здатності швидко змінюватися та реагувати на ситуацію на ринках збуту.
Натомість консервативна частина суспільства, що звикла до неефективних, але стабільних форм виробництва, намагалася їх зберегти всупереч вимогам часу, що не могло бути успішним. Тому багато хто банкрутував і, щоб хоч якось врятувати ситуацію, продавав свою землю та переїжджав до міста. І ви знаєте, за статистикою, до кінця дев'ятнадцятого століття майже половина дворянських земель була продана. Успішними ставали лише ті, хто зміг перебудуватися і почав вести справи по-новому, впроваджував сучасні технології, наймав професійних управителів, диверсифікував джерела доходу. І саме такими були Симиренки. Але успіх їхнього солодкого стартапу ґрунтувався не лише на використанні нових технологій. На чому ще, запитаєте ви? А про це ми зовсім скоро поговоримо у другій частині нашої лекції.